«Матриця» – революційний фільм, який перевернув уявлення про кінематограф у 1999 році. Сюжет, операторська робота, сценарій, візуальні ефекти тощо – все це дарує незабутній досвід, отримавши який хочеш повторити знов. Для мене всі перелічені складові матриці працюють безвідмовно, але посилює ефект та вражає більше за все аудіовізуальний світ картини, який створив композитор Дон Девіс. Неймовірний стиль, еклектизм, краса, драматизм та оригінальність його роботи утворили унікальне музичне полотно, яке неможливо ні з чим сплутати. Як саме композитор створював свою роботу, які закладав ідеї і чи насправді там так багато символізму, як в роботі Вачовські? Про все це і по порядку ви дізнаєтеся прямо зараз. Приємного перегляду! 1998 рік. Виробництво фільму йде повним ходом. Щільний знімальний графік, шалені зйомки, постійні переїзди, перебудова декорацій – вся виробнича команда майбутньої картини доклала максимум сил для створення кінематографічного вибуху. Але попереду було ще багато роботи. Поки процес виробництва йшов за графіком, Девіс вивчав сценарій та розкадровки картини, паралельно готуючись писати музику до майбутньої картини. Чорновий фільм, який потрапив до композитора в грудні 98-го, окреслив в його голові чітку концепцію аудіовізуального світу. Всі підтексти, переплетіння стилів, жанрів, відсилання та все, що Вачовські змішали у своїй картині, невдовзі знайшло відображення в нотах на партитурі. Процес написання демоверсії саундтреку тривав з грудня 98-го по січень 99-го. Синтезаторна аудіодоріжка майбутнього фільму дуже сподобалася Вачовські, і це відкрило шлях композитору до написання основи з оркестром та хором. Загалом його підхід, манеру написання, техніку та прийоми можна описати одним словом – постмодернізм. Цей стиль можна охарактеризувати поєднанням різних музичних напрямків, розмиттям кордонів музичних течій та жанрів, що загалом дуже підходило духу картини. Давайте розберемо деякі композиційні ходи та приклади роботи композитора. Почнемо з мінімалізму. Мінімалізм Девіса не означає, що повинно гатити мінімал техно або відтворюватися декілька нот протягом усього фільму. Ні. Даний стиль має на меті взяти певний набір нот, патерн, провести з ним неспішну оповідь з поступовим нагнітанням та довести це все до логічного фіналу. Прикладом такого стилю є робота Майкла Наймана у фільмі «Гатака».
Спитаєте, а чи підходить така музика екшону, що є в «Матриці»? Звичайно, що обмеженість навряд буде пасувати такому динамічному фільму, але мінімалізм Девіса не завжди грає за правилами. Музика у фільмі могла зберігати неспішну ходу доволі довго, але в потрібний момент вибухати та повністю відходити від чітко окресленої концепції мінімалізму.
The world as it was at the end of the 20th century. It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call the Matrix.
Я мав змогу якийсь час працювати в стилі мінімалізму, але щойно щось траплялося на екрані, я мав перейти до чогось іншого, чи то більш дисонансного, зворушливого, чи то навіть просто більш традиційного. Я повинен був змінити малюнок, а це те, чого в мінімалізмі не роблять. Мінімалістична музика Девіса іноді має медитативний характер, що дуже пасує продемонстрованим сценам. Але глядачі приходили не за мінімалізмом та спокоєм, вони хотіли видовища та м'яса.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Коли на екрані починаються веселощі та екшен, Девіс пожвавлює музику та наповну додає драматизму. Прискорити рух іноді допомагає перпетуум мобіле, з латини «вічний рух», безперервне повторювання нот з однаковою тривалістю і частіше в швидкому темпі. Подібні віртуозні пасажі в фільмі Девіс довіряє секції струнних та клавішних, які створюють відчуття беззупинного ритмічного руху без помітної кульмінації чи спаду. В наступних сценах це звучить доволі круто.
Fire escape at the end of the alley, room 303. To cut the hard line, it's a trap. Get out! Oh no. Oh no.
Композитор періодично звертався до лейтмотивів, закріплених музичних тем для персонажів, явищ, емоцій тощо. Вони почали використовуватися Вагнером у його операх. Мета – створити асоціативну пам'ять у глядача, коли на сцені знову і знову будуть з'являтися певні персонажі. У кінематографі закріплені теми почали використовуватися композитором Максом Штайнером у фільмі «Кінг-Конг» 33-го року. Девіс також вирішив використати лейтмотиви в «Матриці», і у нього вони працюють точно по канону. Його головним лейтмотивом у картині є тема боротьби людей проти машин. Девіс нам пхає його прямо з перших титрів. Всього два акорди – до мажор та мі мінор. Мажор – це люди, мінор – машини. Також ці акорди відображають добро і зло, світло і темряву, усе, що є протиставленням один одному. Продовжуємо агентом Смітом. Даний лейтмотив вибивається із загального правила, і у Девіса він, скоріш за все, має загальну тему небезпеки, яка часто з'являється при демонстрації інших агентів, мисливців, поліцейських тощо.
Let's go.
Ця музична тема виступає уособленням цієї небезпеки, чим і є Сміт, і завжди звучить загрозливо. Останній приклад. Цікавий лейтмотив, який буквально відображає трійку в імені Трініті. Це три послідовні ноти, які змінюють настрій в залежності від атмосфери сцени.
You know exactly where it ends. And I know that's not where you want to be.
Зупинимося на декількох цікавих моментах. Разом з цим можна відмітити, що у Девіса є цікавий трюк, що полягає у використанні діатонічних та хроматичних гам. Не поспішайте вимикати відео, я зараз все поясню. Перші гами звучать так, ніби ви просто граєте до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Приємний послідовний звукоряд. Хроматичні гами звучать так, ніби хтось сракою сів на рояль та почав нею ялозити по клавішах. Якщо уявили звук, то саме так чуються хроматизми. Тепер до Девіса. Для людей він використовує діатонічні семінотні гами та акорди, які від них вибудовуються. Вони більш приємні людському вуху. Для машин, агентів і загалом поганців використовуються хроматичні гами та акорди, завдяки яким глядач відчуває дискомфорт, тривогу та хаос, може й бажання закрити очі пальчиками. Ці набори гарно чутно під час бійки Нео та агента Сміта. Коли Нео домінує в бійці, Девіс використовує діатонічні гами.
Коли ж домінує Сміт, композитор починає налягати на хроматичні гами, що посилюють відчуття дискомфорту і тривоги. У фільмі Вачовські ми часто бачимо виражену ідею відображень. Візуально це представлено кадрами, де містяться різні типи відображень від поверхонь, моніторів, дзеркал, скла будівель, телефонних будок, сонцезахисних окулярів, ложок тощо. Ця ідея також знайшла своє місце в музиці Девіса.
It wasn't really until I saw the movie that I saw how important that the concept of reflections were as far as the Wachowskis were concerned. Almost every scene has some kind of aspect of a reflective subtext. When Trinity first encounters Agent Smith, she's sitting on a motorcycle and she sees him in the rearview mirror of her motorcycle. Almost every time when Laurence Fishburne is on the screen in his dark glasses, you see Neo reflected in his glasses. The scene with the spoon moving around, that's always got somebody's face in it. I think I was able to take that ball and run with it and use reflections in the orchestra, of one section against the other, or just a contrapuntal idea of place one on top of the other that would represent this reflection that we see on the screen. And that was really the key to it for me.
This is insane. Why is this happening to me? What'd I do? Nobody do anything.
This is it?
No.
Одна секція оркестру грає повільніше за іншу, через що складається відчуття відставання однієї лінії від іншої. Таким чином, Девіс передає слухачу своє бачення відображення. Воно, можливо, також може втілювати собою протиставлення добра та зла, реальності і симуляції, людей та машин, можливо, навіть відчуття жаху або невизначеності, коли герой стоїть на межі вибору, як, наприклад, у цій сцені.
Get in.
Коли Нео чекає на машину під мостом у сильну зливу, у фільмі грає музика, де кілька ліній струнних та духових оркестру грають одні партії з дещо різною швидкістю одна навпроти одної. В цьому випадку Девіс ховає цифру 7 у своїй партитурі в такий спосіб. У духових інструментів і маримби є короткий ритмічний малюнок, який триває 7 коротких долей, 7 восьмих нот і потім повторюється. У віолончелей і контрабасів той самий малюнок, але вони грають його набагато повільніше, розтягують у 7 разів. У скрипок є свої мелодійні фрази, які складаються із 7 довших долей, 7 чвертей, і вони теж повторюються та змінюються. Простіше кажучи, вся музика тримається на повторенні ритмів і мелодій, які побудовані на числі 7. Тільки у різних інструментів це відбувається з різною швидкістю та у різних формах. Тепер, чому саме сімка? Згідно нумерології, вона представляє енергію знаходження відповідей на життєво важливі питання, пошук істини, уособлення самоаналізу і розкриття природи нашої реальності. Продовжуючи про хроматичні приколи Девіса. Щоб створити відчуття напруги, жаху, невизначеності, дискомфорту, композитор починає використовувати на вибір серіальну техніку, серіалізм, алеаторику або 12-тонову техніку. Все в залежності від подій на екрані. Я не буду забивати вам баки складними поясненнями, тому скажу просто. Суть цих технік можна звести до того, що використовується певний набір з декількох нот або ж всі 12 тонів. Музика може бути повністю атональною. Такі техніки часто використовуються у фільмах жахів, і ви могли чути їх в «Екзорцисті», «Секретних матеріалах», «Чужому», «Острові проклятих», «Сяві», інших іпостасях тощо. Девіс використовує ці техніки доволі часто, і почути їх можна у фільмі в таких моментах.
You're gonna lose it. No, I'm not. Clear.
Девіс використовує хор рідко, але мітко. В багатьох сценах дає драматичні моменти, що пов'язані з людьми. Композитор частіше за все задіює співаків хору, плюс додає духову секцію. Приклад – сцена з пробудженням Нео у першій частині. Він прокидається в своїй капсулі, потім кидає погляд вниз та бачить тисячі капсул з людьми, які приречені на вічне поневолення.
Цю емоцію співом хор відображає у даній сцені. Також композитор залучає хлопчика сопрано під час сцени реабілітації головного героя на кораблі Навуходоносор. Цікаво те, що дитячий спів використовується Девісом за всю трилогію лише двічі – під час відродження Нео та його смерті у третій частині. У фільмі Девіс використовує велику кількість традиційних та екзотичних інструментів – ударні, духові, клавішні тощо. Композитор полюбляє залучати духові секції в героїчні моменти, іноді навіть доволі пафосно, але ними він підкреслює шляхетність, честь та героїзм. Ця техніка не нова і століттями використовується в п'єсах та операх, але і в кінематографі працює безвідмовно. Наостанок я залишив один з найулюбленіших прийомів Девіса та Вачовські – це звук полебійної машини. Окрім самих звуків роботи машини у фільмі, для посилення ефекту під час запису Девіс використовував фортепіано, ковадла, бас-барабани, литаври, віолончелі, контрабаси, тарілки, куранти, польові і малі барабани, там-тами тощо. Такий набір інструментів композитор використав заради створення цього звуку. Звучить він брутально і ефектно, тому його часте використання у трилогії можна зрозуміти. Дане відео підійшло до кінця. Маю надію, що вам було цікаво його дивитися. Напишіть в коментарях, якщо хочете бачити продовження про матрицю та музику з трилогії. До зустрічі!